Переселенка з Бахмута виховує 7-річну Богдану з Часового Яру. У Вінниці триває реорганізація центру «Промінь». Послуги, що надавали безкоштовно, стануть платними. Понад 2000 ламп розжарювання на енергоощадні за 2 дні обміняли вінничани в рамках проєкту від ЄС.
Це перший клас Новообіходівської школи. Сьогодні на уроки прийшло троє учнів.
У мене в класі навчається 5 діток, серед яких 3 внутрішньо переміщених особи.
Одна з них Богдана. З уроків її прийшла забирати Любов Сліпцова, жінка-опікунка дівчинки. Обоє переселенці з Донеччини. 7 місяців тому навіть не були знайомі. Старша минулої весни виїхала з Бахмута, молодшу з Часового Яру вивезли влітку.
С Часов Яра, да. И меня забрала сюда Кристина с Андреем.
Андрій – син Любові Сліпцової, Христина – невістка.
Служба по делам детей предложила моему сыну вывести девочку. Вот. Он не мог взять на себя опеку, так как он сказал, что я буду помогать людям, я не буду выезжать.
Це Бахмут, зараз у нас сьогодні сьоме, у нас сьогодні Різдво. І ось людям Господь через добрих людей послав буржуєчку. Дякуємо всім.
Син Любові Сліпцової – пастор церкви в Бахмуті. Він і нині там допомагає місцевим, розвозить допомогу. Невістка на реабілітації в Німеччині. Тому під опіку дівчинку вирішила взяти Любов Сліпцова. Тим більше каже, що досвід, як виховувати дітей, має.
Я работала в школе-интернате и знаю судьбы детей, потому что в моем доме каждое воскресенье и субботу были дети. Я их брала к себе домой, купала их. Вот. Мы с ними и вареники лепили, и пирожки, и они многие звали меня мамой. Моя невестка – бывшая ученица школы-интерната.
Офіційно під опіку Богдану оформили в жовтні. Перед тим, розповідає жінка, пройшли перевірку, оформлення документів та навчання в обласному центрі соціальних служб у Вінниці. Там навчили, що крім любові й турботи у дитини має бути режим дня та обов'язки. На підвіконні насадили квітів, за ними доглядає Богдана. А ще є кіт Том та собака Ерік. Обоє теж переселенці з Бахмута.
Він теж був під обстрілами. Буває, що самоліт пролітає, или там это, то теж такий сразу прячется кудись.
Богдана каже, що в нових обіходах їй подобається, та вночі сниться рідний Часів Яр. Але туди через війну поки не може повернутись.
Війна — це коли стріляють, це очень Плохо, города пострадают.
Сумує за рідним Бахмутом і Любов Сліпцова. Там прожила з 1986 року. За національністю жінка-росіянка, але, каже, так і не втямить, від кого і чому її прийшли звільняти.
Это безумие просто, это кровопролитие, это... У меня просто нет слов. Я очень люблю Украину, очень. Вот. И очень жалею, что я раньше не начала учить украинский язык.
Від початку повномасштабного російського вторгнення на Вінниччині, за словами головного спеціаліста служби у справах дітей Ірини Дудар, під опіку та піклування взято 12 дітей, переміщених із зони бойових дій. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
З державної реабілітаційної установи для дітей у державне некомерційне підприємство. У Вінниці триває реорганізація центру «Промінь». Стартувала вона торік у жовтні. Відповідне рішення прийняло Міністерство соціальної політики. Центр у підпорядкуванні саме цього відомства. Про це йдеться у відповіді на наш інформаційний запит.
Наразі розпочато процес трансформації державних реабілітаційних установ, що належать до сфери управління Мінсоцполітики, які мають медичну ліцензію. Зазначені установи в теперішніх умовах діють як заклади охорони здоров'я, оскільки мають відповідну ліцензію МОЗ. Реорганізація передбачає зміну організаційно-правової форми шляхом перетворення у державне некомерційне підприємство. Це дозволить укладати договори про надання послуг з реабілітації за програмою медичних гарантій з Національною службою здоров'я.
Тобто фінансувати ці заклади буде не Мінсоцполітики, а Національна служба здоров'я.
Процес реорганізації не передбачає зменшення обсягу послуг, що надається центром. При цьому його перетворення в державне некомерційне підприємство дасть можливість залучити кошти місцевих бюджетів для надання соціальних послуг.
Ці фото та відео Суспільному надали батьки дітей, які проходили реабілітацію. Тепер через реформу у центрі безкоштовно соціальні послуги не надаватимуть, розповідає мама Світлана Донець. Тут ліквідують соціальну, психолого-педагогічну, трудову реабілітацію та дитячий патронат.
Також розглядають, наприклад, заняття такі, як арт-терапія, тут є трудова діяльність, школа рук. Вважаю, що це не потрібно, наприклад, тому що це соціальна така послуга, це така розвага. Ні, для дітей це, по-перше, не просто перезавантаження, це і моторика рук. Батьки не можуть поставити велику спеціалізовану бігову доріжку з підвісами, да, в себе вдома. Почнемо з цього, да, якщо кажуть, що батьків можна навчити, і вони будуть вдома.
Соціальна реабілітація вкрай необхідна, додає Світлана. Вона доповнює медичну і фізичну, а при деяких ментальних порушеннях є основною, бо допомагає дитині здобути навички родинно-побутової діяльності, адаптуватися у суспільстві.
Є діти, яким потрібна психолого-педагогічна корекція, діти з синдромом Дауна, діти з важкими психічними порушеннями, діти з синдромом Дауна, аутизму і так далі. У них взагалі переважає саме соціально-педагогічна корекція.
Шестирічного Даню з мамою Іриною Суспільне знімало торік у вересні. Тоді хлопчик у центрі «Промінь» проходив курс реабілітації. Ірина розповідає, за 2 роки у її сина помітний прогрес.
Він почав дуже сконцентровувати увагу, більш розслабився.
Без різних видів реабілітації таких результатів не було б, каже Ірина.
Заняття з логопедом, дефектолога, педагогічне, музика, ігротерапія. Він в мене розумний хлопчик, він все розуміє, і коли займається в комплексні медичні і педагогічні заняття, є в нього результат.
Аби відстояти право дітей з інвалідністю на різні напрямки реабілітації, батьки зверталися до органів влади та посадовців, просили переглянути процес реорганізації. Світлана Донець показує 100 звернень. Каже, в результаті державна установа «Центр комплексної реабілітації для дітей «Промінь» має перетворитися у державне некомерційне підприємство «Центр комплексної реабілітації». Оскільки з назви зникає «для дітей», батьки бояться, заклад почне надавати послуги й дорослим з інвалідністю, а відтак перелік послуг та кількість місць для дітей скоротяться.
Мені складно уявити, як центр стане загальнодоступним для всіх, ну, для загального населення, тому що кожен, у кого є проблеми, вони зможуть підійти, взяти направлення у лікаря і пройти тут реабілітацію.
15 грудня батьків запросили на круглий стіл у Вінницьку військову адміністрацію. На ньому були присутні два народних депутати та міністерка соцполітики. Кореспондентів на зустріч не пустили. Ось що тоді розповіли батьки Суспільному.
Фактично для наших дітей втрачається остання можливість отримати доступну, тобто матеріально навіть доступну, безкоштовну комплексну реабілітацію. Це і медична, і психолого-педагогічна. Більше наших дітей такими послугами ніде не можуть забезпечити.
Моїй дитині 13 років, 12 ми ходимо в Промінь. І у нас є у кожної дитини є реабілітаційна програма, де прописано, що ми маємо право 4 рази на рік проходити. Якщо приватні, а у нашої дитини, хоч би хто спитав, яка пенсія в наших дітей? Від 2200 до 5800 максимально. А одне заняття 250-400 гривень.
Відмовилася спілкуватися з Суспільним і дирекція центру «Промінь». Всередину приміщення нас теж не впускали. По коментар ми зверталися 4 рази, в охоронців щоразу одна й та ж відповідь.
До Віталія Григоровича ми хочемо так
Я не знаю, шофер був, зараз я питаю в відділі.
Можливо, заступник його є.
Ні, нема, типа, що один шофер приїхав, а А?
А Павло Олегович? А Павло Олегович заступник.
А Павло Олеговича щось у нього взагалі не бачу.
Втім, за кілька хвилин Суспільне помічає авто, у якому від'їздить директор «Променю» Віталій Донець. Ми готові надати йому ефірний час для висловлення позиції. Наразі реорганізація центру триває, хоча мала закінчитися 17 січня. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
З опіками в дитячій обласній лікарні нині перебуває 15-річний підліток, якого вдарило струмом на залізниці. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Травми хлопець отримав, коли виліз на вагон вантажного потяга. Сталося це вчора ввечері на станції Козятин. За фактом травмування підлітка в поліції відкрито кримінальне провадження.
Це одне з відділень Укрпошти у Вінниці. Тут містяни обмінюють лампи розжарювання на енергоощадні. Сьогодні програмою Мінекономіки України та ЄС скористалася Тетяна Діденко.
Почули через телевізор, що лампочки міняють. Пішла, пособирала, трохи десь якась була в селі лампочка, десь якась в городі зібрали 5, бо кажуть, 4 не можна, то 5 поміняли.
Каже, лампи обміняла одразу у відділенні, попередньо не записувалась.
Не дзвонила, не говорила нічого, просто прийшла і зразу поміняли.
За 2 дні у цьому відділенні вінничани обміняли понад 330 ламп розжарювання. Більшість обирає лампи з цоколями стандартного розміру, каже заступниця начальника відділення Людмила Білащук.
Ми десь отримали до 4 тисяч. Завчора ми обслужили десь чоловік 20-25 було. І на сьогоднішній день теж десь вже чоловік 30 до 40 вже таки обміняли лампочки.
Програма з обміну ламп запрацювала у Вінниці від 30 січня. За день вінничани обміняли 1800 одиниць. На першому етапі обміну Вінниччина отримала понад 700 тисяч енергоощадних ламп, розповіла Суспільному представниця Вінницької дирекції Укрпошти Людмила Соловіщук.
На першому етапі обмін буде здійснюватися у великих містах, в обласних центрах, так як вони являються найбільшими споживачами електроенергії. Ось потім на другому етапі долучаться вже районні центри, і десь до кінця лютого долучитися до цієї програми зможуть уже найменші села Вінницької області.
Подати заявку на обмін ламп можна у застосунку «Дія» або ж отримати LED-лампи безпосередньо у відділенні пошти, каже Соловіщук. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та 5 справних ламп розжарювання.
Виділене одне вікно для обміну, де на рівні, де разом зі звичайними послугами буде здійснюватися обмін ламп. І це буде відбуватися за умови наявності ламп і в порядку живої черги.
У рамках реалізації проєкту для Вінниччини передбачено понад 3 мільйони LED-ламп. Ця цифра відповідає потребам мешканців області, кажуть у Вінницькій дирекції. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Євгенія Мельник в'яже шкарпетки для військових. Суспільному розповідає, волонтерить у вільний від роботи час. Працює ж завідувачкою гуртожитку у Крижопільському будівельному ліцеї.
Ми в'яжемо і душу вкладаємо, щоб їм було тепло.
Разом із Євгенією шкарпетки для захисників в'яжуть ще 10 техпрацівниць. За 2 місяці зв'язали півсотні пар, які передали на Донецький напрямок.
Матеріал ми, хто що з дому приносить, то купляємо гуманітарки, поримо. В'яжемо різні розміри, то що різні хлопці є, є на більших, є на менших. Коли є можливість, коли є світло, в'яжемо, щоб нашим хлопцям було тепло в ноги.
Окрім шкарпеток, для військових в'яжуть і килимки. Викладачі та бухгалтерський склад ліцею ріжуть хустинки та тканини на смужки, потім гачком сплітають їх у круглі підстилки. За місяць зробили 40 штук.
Нам із передової хлопці сказали, що їм потрібно це для того, щоб було трошки тепліше. Ось такі ми беремо хустинки, ріжемо їх ось так і починаємо плести їх.
Різні тканини, різні тканини.
В'язати. Різні тканини можна, все, що таке підходить, щоб був м'ягенький матеріал, тепленький. На один коврик десь йде приблизно 3-4 години.
Волонтерять у закладі і під час виробничої практики. Майбутні пекарі та кондитери спільно з майстрами на кухарській лабораторії печуть для оборонців печиво.
Сьогодні ми випікали печиво, випікали коржики молочні, випікали пиріг тертий. Випікаємо такі всі вироби, які могли б і позберігатися трошки, і були б смачні для наших воїнів. Вкладаємо своє тепло, свою любов. Печемо від 30 кг до 70, в залежності від того, як включаю світло.
Матеріали та продукти купують за власні гроші, каже Юрій Дикий, заступник директора з виробничої роботи.
Учні дуже активно підключаються до цієї роботи, коли вони бачать своїх старших наставників за цією справою. Крім цього, випускники 22-го року зібрали кошти.
Випічку та теплі речі працівники та учні ліцею передають волонтерам, які повезуть усе захисникам на фронт. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 930 прізвищ.